Сьогодні хочу показати вам лінійку ручних оприскувачів від іспанського бренду MATABI. Всі вони з гарантією три роки. Класні надійні обприскувачі. Є в нас пульверизатор MATABI Trebol з робочим об'ємом на нуль вісім літри. Це звичайний пульверизатор. Є в нього кілька режимів, є розпил, і відповідно ви собі прикручуєте і можете змінювати струйність. Непоганий, існує він в трьох кольорах. Є графітовий, є кораловий, є такий синій і є в нас м'ятний колір. Ось такий обприскувач досить непогано працює, надійний, в кого є там домашні квіти, домашні рослинки, можете використовувати. Наступний варіант — це в нас MATABI Berry. Тут робочий обсяг рідини один літр, загальний обсяг півтора літри. Це помповий обприскувач з досить широкою горловиною, куди зручно додавати воду. Робочий тиск досить великий. Також існує кілька режимів оприскування, в кого теплиці, хто використовує навіть для домашніх рослинок. Як працює? Накачуєте тиск, десь близько десяти-п'ятнадцяти натискань достатньо для того, щоб отримати вже робочий, робочий тиск і використовувати. Далі є в нас розпил і, відповідно, є в нас е, тонка струя. Регулювати можемо ось. Ось такий обприскувач, досить потужний, тепличок буде досить непоганий. Плюс нагадую, що на нього є гарантія. І наступний це MATABI Evolution, покращена версія. Тут ходить насадка, тобто ви можете налаштовувати оприскування в різні боки. Так само є режим широкого розпилу і є режим вузького розпилу. Є в нас горловинка на вісім сантиметрів. Зручно додавати будь-яку суміш, будь-який розчин. Закручуємо його. Так само нам необхідно десять-п'ятнадцять натискань для того, щоб отримати робочу видачу до трьох бар. До цього MATABI Evolution досить багато додаткових аксесуарів, як подовжувач і так далі. Ось все, накачали до робочого розчину і є в нас оприскування. Є широке оприскування, яке регулюється, і до вужчого. Його досить довго вистачає, тобто по факту накачали повітря і досить довго йде розпил. Тобто для, для теплички якоїсь, для парничка дуже зручно. Ось такий комплект у нас пульверизаторів. Кому цікаво, маємо в наявності. Переходьте на сайт, замовляйте.